Слава Україні! Пластик – найбільш капризний матеріал для склеювання. Саме тому для пластиків є окремі клеї, такі як Pattex клей для пластику. Цей клей зможе склеїти вініл, оргскло, нейлон та навіть поліетилен та поліпропілен. Застосування клею не є простим, тому що він є двокомпонентним. Саме щоб показати застосування Pattex клей для пластику, існує дане відео. А поки підпишись на канал, якщо ти періодично щось клеїш та майструєш.
Клей двокомпонентний. Перший компонент – активатор. Він виглядає як олівець. Даний елемент є, простими словами, ґрунтовкою для основи. Він активує сам клей на пластиковій основі.
Не забудьте очистити та обезжирити поверхню перед застосуванням клею.
Нанесіть активатор на основу. Важливо покрити максимально всю поверхню, яку треба приклеїти. Щільно закрийте ручку активатора відразу після використання. Дайте активатору підсохнути дві хвилини. Нанесіть мінімальну кількість клею на одну з поверхонь, які потрібно склеїти. Миттєво з'єднайте деталі та утримуйте їх принаймні одну хвилину. Залиште на десять хвилин або краще на ніч, щоб забезпечити повну міцність зчеплення.
Лайки, коменти туди, підтримай україномовний YouTube.